Вітаємо на нашому каналі всіх любителів автомобілів, також власників, які не байдужі до свого транспортного засобу. І хотів би сьогодні поговорити про систему охолодження. Чомусь так виходить, що ми міняємо вчасно масла, фільтра, все міняємо, але про антифриз забуваємо. А наскільки це важливо? В даному випадку в нас сьогодні автомобіль Chevrolet Epica LT, мотор 2.4 чи 2.5. От така ситуація. Приїхав чоловік, недавно придбав такий автомобіль. Підходимо, бачимо, бачок брудний, видно зразу, заглянемо всередину, подивіться, в якому стані антифриз. Ну, тобто це вже не антифриз, якесь болото, мутне, ржавчина є жовтуватого кольору, така болотна суміш. От результат занедбаного ставлення до системи охолодження. Ми зараз будемо промивати систему в цій машині, помиємо бачок і замінимо антифриз на новий. Поглянемо на результат. Підключились ми до системи. Зараз будемо зливати, що в ній знаходиться. Цю жижу. Подивіться, в якому стані антифриз. Бачите? Отака мутна жижа.
Это такая херня. Ну, это вот машина, видимо, аппарат.
Промили систему охолодження, бачок помили. Бачок, на жаль, він тут з перегородками, його ідеально вимити не можна, але почистішав значно. Був такий грязний, що просто капець. Такий бачок тяжко вимивається, бо в ньому є перегородки. І воно там уже закисло, та той бруд не піддається нормальному вимивку. Зараз підключимось до радіатора пічки і ще поганяємо радіатор, щоб взимку не мерзнути. Піднімемо температуру. Як бачимо, бруд є, лежить там під стіночками.
Продовжимо чистку. Домили ми вже радіатор пічки. Зараз установимо, поглянемо, скільки у нас бруду було. Ну, ви бачите, брудний. Ця машина до нас заїжджала раніше на промиття самого радіатора пічки, тому бруда було не дуже багато. Кожний рік миє людина, але все ж таки після того, як промиємо систему, думаємо, що так уже не буде. Так, гляньте, який у нас бачок посвітлішав, всередині видно світлий. Все, зараз підключаємося, заливаємо антифриз і добру путь. Нагадуємо, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо як системи охолодження, замінюємо антифриз. Не тяніть, зараз літо. Рекомендуємо до нас звернутися на повну промиття системи та заміну антифризу. Ціни, по цінам телефонуйте за номером телефону. Чекаємо вас у Борисполі. Всім гарного дня. До зустрічі. Слава Україні!